Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка. І бро, який просто пригнув.
<laughs>
<laughs> Я довгий марень. І, і сьогодні хочу вам сказати: Христос Воскрес!
Як я завжди так люблю.
Та ми сьогодні хочемо записати відос по прикладу того, що е, я, м- мені, я хочу з- знайти яйка оці, оці в новому евенті і показати нов, новий мод, який додали букву.
Я вже знаю, де одне є, я знаю, де одне є.
Де, де? О, о, яйко.
Тут.
Я його пі... А, треба до нього дотронутися.
Там, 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 там.
Де? А, он там яйко. А вони, якщо вони червоні, там дуже легко. Ще, е, мож, може, ми будемо використовувати підсказки, або може і не будемо. І може тут десь заховав. Я знайшов нове яйко.
Де?
Яйко сподівайко.
<laughs>
О, там ще одне яйко сподівайко. Забираємо подаруночок. Ти де?
Я не знаю, а де ти?
А, он ти де?
А де яйко ти знайшов?
Біжимо.
А вот, тут яйко. Ти пропустив яйко.
Ой, почекай, я задом заберу оце яйко. І отут яйко. Я знаю.
А де ти ще є? Ага, вот, там є яйко. Подивись, тут є яйко, що теж.
Ух. Я знаю, де, де сто відсотків є яйко.
Де?
Там, де є Endless Mode.
Де? О, яйко!
А,
Та куди? Та яйко. А я побіг туди.
а вон яйко. Дальше телепортувався в Endless Mode, і в Endless Mode стопудово...
Я вже бачу яйко.
А там ззаді є?
Ти серйозно?
Там немає яйка всередині. Мені здається, що це буде найлегше.
Там є яйко. Ззаді цього.
Та це база, там яйко завжди є.
Так, телепорт.
Так. Ой, я телепортувався в ранки. Endless mode, Endless Rank.
О, яйко, яйко.
Я... з-
І ще одне яйко зверху.
Ми... Ми знайшли
О, і там ще ззаді є яйко. Там ще ззаді того є яйко.
три яйка в одному місці.
<laughs> Реально.
Шукаємо іще. О, я, я ще одне.
Я бачу ще одне, бачу, ще два, я бачу два.
А я знайшов іще одне.
Ходи, підбирай ось це, яке тут. Зараз я підійду до.
Де стоп? Стоп, де воно? Де воно? Де воно? Тут немає.
Е, Во, ти бачиш? Тут, тут, Трейдінг Плаза. Отут є.
Там є раз і де друге.
Ходи, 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 ходи.
Ось там друге.
Ось, я бачу ще одне яйко, його там тяжко дуже підібрати.
О, я бачу його теж.
Воно там вверху. Блін, я пам'ятаю, як, як ми збира... Як ти не міг туди піти.
Але зараз я зможу запригнути.
Блін, але то капець як тяжко туди.
Я... Дивися, я, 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 я довгий цей.
Та, звісно, бо ти такий високий, а я один міні-пулік якийсь. <laughs>
Ей! Ей, я зачепитися не можу. Мені здається, що це.
А я навіть то стрибнути до- на ту фігню не можу. О. Блін, то це неможливо.
О!
Ти як?
А! Впав. Зроби собі.
Та як? Я так близько був.
Зроби собі великий скін.
Та не треба.
Як у, у, треба було вперед нажимати. Як у інших блогерів з першого разу виходить?
Та блін.
Да ну. Та боже. Та ну.
І так ми займалися цим три дні.
П'ять років.
І так і не змогли знайти.
Друзі, друзі, я почну, коли ми зач... коли я зачеплюся, коли ми зачепимося за ту, за ту штуку. Ау. Брух, я, я трохи, на мене впав трохи кирпич, голову, голову розплющила, а ріст став меншим я. І бро ще знайшов іще одне яйко сподівайко, яке знаходиться ось тут, але я його не взяв, ось тут в кущику. Ну, я його, я його забув. Тут ще дають якийсь К, хаос, хаус мод. Ем, мені цікаво подивитися, що, скільки на...
О, тут, тут Ще одне.
Де там зверху? О, ще одне яйко.
М-м.
Так, ідемо дивитися, скільки там вообще всього яйок потрібно.
М, я знаю, напевно, там в кожному режимі ззаді того є. А ні.
Ре...
Не в кожному.
Отута Hug Event. Ё-моё, бро! Бро.
Що? А, а, що?
Подивися на Egg Hooks.
Екхан?
Да. У мене з англійської мінус сто балів.
Ну?
У мене з англійської два бали за контур. Я знайшов ще одне яйко.
Де, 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 де ти?
Ось тут, а ззаді тебе.
Я знайшов ще одне, я бачу звідси. Ну, я його бачу. Ходи, ходи, ходи. Ось тут. Е, ззаді, звісно, ззаді.
Як ти?
А?
Куда ти лізеш?
А для чого ми туди йдемо?
Якщо би там було ззаді яйко, я би. Я би взорвався. Поиск яйко активирован. І, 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 Е, Йдемо в Hug Event за підсказками, там немає. Надо йти в трейдинг плазу, я чесно говорю.
Угу.
М- м- мені мій, ра- мій радар показує, що там немає ні одного яйка більшого.
Погнали.
Ну, а потім будемо дивитися по гайдах. Так, я вже заспавнився, але в мене лагає. Як банально, як на самому верху. Ем, бро, поки бро не заспавнився, раз яйко. Д- Вон два яйко. О, вон третє бачу. О, там четверте.
Чекай. Я бачу звідси одне яйко, тому я до нього біжу.
Четверте. П'яте. Бро, ти зі мною на сервері? Зайди до А, да.
Угу.
Бро, я вже знайшов, п'я- е, вже йду по шосте.
Так, шість є. Вон вже бачу сьоме. Сьоме яйце є. Мені здається, що, що там теж.
Там в, в інакшому цунамі теж є.
Ой, раз.
А де ти всі? Ага.
Я їх стільки вже знайшов, це вже вісім. Хто до мене зайшов? Якщо це та людина, про яку я думаю, вона нам спортить весь запис. Да, це людина, яка про яку я думаю. Бро.
І хто ця людина?
Така людина на букву М.
М?
Да, на М.
А,
Да, я вже знайшов вже скільки яйко. А де є ще яйко? Ні, він мені трейд кидає. Я сразу трейди блокую. Ні, ні, ні. Як де трейди? Виключить. Off. До мене біжуть, бро.
що таке?
Не бро, поможи за мною. О, я ще одне яйце знайшов. О, і ще одне. Я вже, я вже знаю. О, за мною бігають, я не хочу.
Як ти їх так багато знаходиш?
Та я просто дивлюся по колу себе. А ще за, за, за мною бігає е, не, е, людина, яку ми двоє так не любимо. Ти знаєш, яка?
Угу.
Яка портить мені все і завжди. Ні, не буду, ні.
О, тут теж є. Ти знаєш, що на криші теж є? А, ні, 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 на криші немає, там або є.
Да, ні, я був там, я вже забрав там. Я вже п'ять.
О, я бачу ще одне в повітрі.
Я вже за мною бігають.
Так, я його забрав. А чому мені пише, що я його получив?
Бро, поможи, бро, бро, бро.
Що я написав?
Бро. О, я вже знайшов іще одне.
Е, е, <laughs> Я тут, а що, що, що?
Та ти бачиш? А, біжи, біжи. Ой, я ще одне знайшов.
Блін, а, ну а де?
Я бігаю, він мене.
Де ще яйка? Ти с- підібрав якісь такі тяжкі яйка?
Він мене. Я от не знаю. Ні, я взагалі тяжких яйок не підібрала. Скільки в тебе гемів? Бро. Бро.
О, тут є. Я побачив.
Скільки в тебе гемів? О! А, в тебе гемів тільки дев'яносто п'ять. Шукай. А де ти я... де ти ще яйців знайшов?
Я його ще видалив з друзів. Він мене не в друзях.
Він мене, він мене про, тільки просто просить для того, щоб я йому <laughs> приймав в друзі. А, і ще мені двадцять п'ятдесят кватрильйонів сікстиліардів з...
Він переключився на мене.
Хто?
Трейдер. Добре, я його просто
Та просто виключи.
виключу.
М- міг...
Е, а, все я.
Я знайшов вже всі яйця.
А, да, я.
Я вже, здається, що я всі яйця знайшов. Все, тікай.
О, там, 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 там. Сюди.
Я просто розвір... я, я просто розвернувся і пішов.
Блін.
Ти, зна... Ти бачиш якесь яйко?
М-м.
Бляха, муха. Я зараз шукаю яйко якесь. Мені здається, що всі остальні яйка є десь е, на інших вже. Я, зна... Я там знайшов яйце.
Там їх два є.
Я в курсі. Я там то, що зверху пі... підібрав.
Угу.
Що дають за те, що я лайкну ігру?
Блін. Боже.
Блін, мені треба, я напевно щось виставлю.
О, я бачу ще одне. Воно на балконі Трейдінг Плази.
О, да, я поки що виставив пацана на продаж. Так, шукаємо, що можна продати. Оцього я не продам, тому що він мені подобається. Оце, от, о, його я не продам до того моменту, поки, поки, йо, поки не, поки не,
А ні, тут немає.
поки не набере той відос сто двадцять квадрильярдів доларів. Ой, переглядів. Все, мій...
Ой, яких доларів?
Я запускаю яйко радар. На трейдинг пла...
<laughs> Це що за города?
На, на трейдинг плазі е, яйко не, не знайдено.
Погнали. А, ага, я знаю, де всі, і- всі решта яйка є.
Де? В іграх?
Знаєш де?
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 Ау.
Де?
В ігрі.
Та я ж ку- казав, перемістимося вже, вже, в- в- вже на іншому цьому. Let's go. Все, погнали. Ш- шви- швидкий пошук яй- яйко. А в яких іграх він взагалі є? Йдемо в камера I G, I G Q, H, Q, H D, чи що це? H Q, H Q. Йдемо в камера H Q. Бро.
Ау.
Я заді тебе. Сюда. Я такий маленький, е, якщо зрів, е, зрівнювати мене з тобою. Порівнювати.
Як іменно порівнювати? Що порівнювати? Ау.
Як мене і тебе порівнювати по роз, зросту. Включаємо Nightmare Mode. Шукай. А бро. Шукай. Все, с- с- стаж, стра- ставимо спершу де, е, дефатися. Там ідеальне місце. Шукаємо. Бо- Бро, шукай в інтернеті, де воно. Бро. Бро. А бро мене не слухає, любі мої друзі. Пишемо ау. Ауф. Відповідай. Він скинув трубку. Зараз розберемося і запу- е, запущу заново. Я почав. Погнали, шукай яйце, нам немає що довго бути.
Мгм.
Так я допригну? Я допригну. Це е, там допригну. Головне не впасти.
О, я бачу тут.
Я не. м- А де яйце?
А, ні. Мені здається, що там яйце десь в інакшій карті.
Ну, добре, друзі.
Добре, друзі, ми вже, напевно, будемо е, записувати другу частину потім.
Будемо закінчувати. Да, це була перша частина. Наскільки на тридцять з чимось, напевно, десь яєчок.
Та, та, та.
І е, після другої частини ми будемо. Ну, після цієї ча- першої частини ми будемо е, зап- е, записувати другу частину, але тільки по, ка- по таких іграх. Стаємо разом. Давай, давай, давай. А з вами був я, Українська Тиковка.
І я, бро.
Всім па-па-па-па. Б- е, Та воістину воскрес, і вам теж, друзі, Христос воскрес.
Христос воскрес.